Друзі, вітаю вас! Запрошую на свій телеграм-канал, де розповідаю про клітинне харчування FitLine від компанії PM International. Компанія PM International проходить антидопінговий контроль, тому що ці вітаміни використовують спортсмени олімпійських видів спорту. Також компанія проходить лабораторний контроль в незалежній лабораторії в Німеччині. Офіс розташований в Люксембурзі. Склади є в Німеччині, в Азії та в USA. Ви завжди можете купити продукцію в будь-якій країні світу. Створила телеграм-канал тільки після того, як отримала власний досвід і власний результат. Цей результат змінив якість мого життя. Обирайте красу та здоров'я. Переходьте за посиланням під цим відео на мій телеграм-канал. Бажаю вам успіхів! Друзі, вітаю вас! Запрошую на свій телеграм-канал, де розповідаю про клітинне харчування FitLine від компанії PM International. Компанія PM International проходить антидопінговий контроль, тому що ці вітаміни використовують спортсмени олімпійських видів спорту. Також компанія проходить лабораторний контроль в незалежній лабораторії в Німеччині. Офіс розташований в Люксембурзі. Склади є в Німеччині, в Азії та в USA. Ви завжди можете купити продукцію в будь-якій країні світу. Створила телеграм-канал тільки після того, як отримала власний досвід і власний результат. Цей результат змінив якість мого життя. Обирайте красу та здоров'я. Переходьте за посиланням під цим відео на мій телеграм-канал. Бажаю вам успіхів!